Так, дивіться, як прикольно. Йде розмітка, асфальт, асфальт, потім раз і все. <laughs> І закінчився асфальт. Блядь, я не знаю, що ці всі роки робили ці смілянські, хто то тут, райдержадміністрація, там, дорожники там по Смілі, що там, смілянські дорожники. Ну як до такого стану це можна було подоводити дороги? Це ж воно не за рік робиться.
А зараз?
Тупо роками. От там Зеленського критикують за от велике будівництво, там пишуть хейтери, велике будівництво. Я вам скажу, аби не було того великого будівництва, то наші всі дороги основні, які ми там, ну, між обласними центрами переміщаємося, вони б були приблизно зараз отакими. Бо, в принципі, таке і було до його президентства, там уже з Черкас, принаймні, там уже в будь-якому напрямку ти не міг виїхати. Ні в напрямку Кропивницького, ні в напрямку Києва, ні в напрямку вообще, в нікуди, блін. Ну, оце дивіться, от позаду їде рейсовий автобус. О, позаду їде рейсовий автобус, мені цікаво, блін, як часто він буває в ремонті. Наверно, після кожного рейсу. Я від слова зовсім. І це, розумієте, да, хто це каже, не на часі там і так далі. Але ж це воно не вчора не трапилось і не в 22-му році. Воно таке тут уже багато-багато років, і я не знаю, що треба для того, щоб зробили. Аби сказала, що завтра сюди буде десь їхати там Зеленський, то, мабуть, б знайшлись би і гроші, і можливості, і все на світі. Ну, менше б трошки б дірібнули б, а зробили б дорогу.